Доброго дня, шановні глядачі! Запрошуємо вас у цікаву подорож.
Так, справді, і сьогодні ми розкриємо таємниці одних з найдрібніших, але таких важливих квітів для нашої екосистеми – першоцвітів.
Першоцвіти – це невеликі ранньоцвітущі рослини, які розпускаються у перші дні весни або раннього літа. Їхня краса заворожує нас кожного весняного дня.
Але, на жаль, ці чудові квіти часто стають жертвами нашої недбалості та байдужості. У деяких місцях вони збираються на продаж, у деяких колекціонерами, що може призвести до їхнього зникнення з нашої землі.
Будівництво, вирубка лісів серйозно загрожують процвітання первоцвітів.
Тому, шановні глядачі, ми закликаємо вас до нашої спільної місії – захисту першоцвітів.
Нагадуємо, що порушення правил охорони може мати серйозні наслідки. Порушення порядку, придбання чи збуту об- об'єктів рослинного світу тягне за собою накладення штрафу від суми п'ятсот десять гривень до тисячі семисот гривень. Згадаємо про це і бережімо наші первоцвіти разом.
А інакше ми ризикуємо втратити ці чудо-рослини назавжди. Зривання цих рослин може призвести до вимирання їхнього виду.
Дякую за увагу, за те, що прийняли участь у нашій програмі. Пам'ятайте, що нам потрібно берегти природу у цій важливій, але непростій справі.